Ще маємо відео, тут вже в населеному пункті Північне Донецької області, де танк тридцять другої окремої мобільної бригади просто впритул розстрілює позиції російської піхоти, яка накопичувалася для подальших штурмів якраз в цьому населеному пункті. І варто зазначити, що дуже і дуже багато живої сили було накопичено в цих будинках, і танк тридцять другої бригади ризиковано, звичайно, тому що міг і ПТУР прилетіти з будь-якого вікна чи з будь-якої позиції, але танк відпрацював прекрасно, було випущено близько п'ятнадцяти снарядів по скупченню, по тих будинках, де знаходились окупанти. І спочатку були погашені позиції, ті, що ближче, зрозуміло, щоб ті навіть не могли навіть десь вийти і зашкодити нашій техніці. Ну, а потім в подальшому, коли це все вже було відстріляно, Б К відстріляний, наші хлопці з артилеристи прикрили відхід, і танчик було збережено. Танчик повернувся, до речі, на позиції. Але е, маємо ще і наступну інформацію. Е, росіяни намагаються розширити свій виступ в бік селища Нью-Йорк з одночасною атакою українських позицій біля Торецька. Українські аналітики зафіксували просування ворога біля Юріївки. І ми про це говорили, що Нью-Йорк знищується, і на мапі ми дивилися, що йде розширення плацдарму. Тобто зробили цей виступ, це от десь схоже, як було з Очеретиним. Вони прорвали оборону, був такий клин, і потім цей клин почав розширюватися. Як бачимо, потім в підсумку по мапі, по мапі Діпстейту це розширення плацдарму дало плоди, тому тут в плані Нью-Йорка потрібно бути дуже і дуже обережним і спостерігати за цією ситуацією, тому що якщо там Часів Яр, повторюсь, плюс-мінус ситуація зрозуміла і вона відносно контрольована, то е, біля Нью-Йорка вона така більш хаотично виглядає на теперішній е, момент. Маємо і неприємні новини. Окупанти публікують відео з Урожайного, де вони вже повісили свою ганчірку на будівлю колишньої місцевої адміністрації. Ну, як на будівлю? От подивіться, як це можна назвати будівлю? Це, в принципі, залишки будівлі місцевої адміністрації, це вже і будівлею не назвеш. Ну, але ось ці флаговтики ми захопили, захопили що, руїни? Ну, вітаю, ви знищили просто в нуль населений пункт і повісили свою ганчірку, і цим ви гордитесь. Ну, от така от ситуація, насправді, з, на знищеній випаленій землі і на будівлі, точніше те, що від неї залишилось, постійно всі прапори їхні, і вони цим гордяться, потім доносять наверх, що так, Урожайне захоплене. На жаль, це підтверджують і інші військові пабліки, аналітики, що Урожайне все-таки наші Збройні сили змушені були відійти. Ще з неприємних новин: Роспабліки публікують відео удару ракети «Іскандер» по українському ешелону з технікою. Це відео з півночі Харківщини. Удар наводив розвіддрон. Ну, ситуація наступна. Звичайно, приховати ешелон не є легкою задачею, м'яко кажучи. Тим більше це Харківщина, де дуже близько до кордону, де розвіддрони постійно літають, приховати їх, ну, не є можливим такі ешелони, погодьтесь, але е, все-таки, якщо це була стоянка, то це не дуже розумно було, тому що таку техніку скупчення потрібно, звичайно, якось швидше ховати, враховуючи територію, так, де це все діло знаходиться. От е, маємо і такі неприємні новини щодо жертв, інформації немає, маємо тільки от, власне, такий от момент щодо потрапляння, потрапляння по е, ешелону української техніки. Е, маємо ще одне відео з, від Міністерства нападу Російської Федерації, яке підтвердило нанесення удару авіаційною бомбою ФАБ три тисячі. Тобто ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча – це така вже, знаєте, зрозуміла тема. Але от ФАБ три тисячі під час, е, взагалі зняти такий ролик, як вони оце скидають, як ФАБ три тисячі летить і знищує там певну будівлю. Це відео от від окупантів, нагадаю. Удар наносився авіаційною бомбою ФАБ три тисячі з універсальним модулем планування та корекції. Після успішного виконання польотного завдання екіпаж благополучно, як вони кажуть, повернувся в аеродром вильоту. Міноборони Р Ф наголошує, що це перше застосування взагалі цієї авіабомби. Раніше, двадцять першого червня, медіа повідомляли, що вперше Росія застосувала тритонну авіабомбу ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири з універсальним модулем планування та корекції під час удару по селу Липці на півночі Харківської області. ФАБ три тисячі – це розроблена ще за часів ес ер ес ер трьохтонна авіабомба, радіус ураження ударною тільки хвилею, уявіть собі, до трьохсот метрів. Взагалі радіус враження, якщо так брати не ударну хвилю, а загалом сорок шість метрів, а розсіювання взагалі частинок, які розлітаються, це двісті шістдесят метрів. Ну, тобто, якщо там вони ФАБ п'ятсот вдосконалили, і вона летить там тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, і якщо вони ще й вдосконалять ФАБ три тисячі, то це для Харкова в першу чергу дуже велика небезпека, і з цим також потрібно щось робити. Так, потрібні еф шістнадцять, які, в принципі, зможуть збивати літаки, про це говорилось на території Р Ф, мається на увазі, тобто завчасно наносити удар, але Якщо це буде продовжуватись в плані от розробки цих трьохтонних бомб, то Харкову і так не солодко, може бути значно-значно критичніша ситуація, враховуючи те, який радіус ураження від цієї трьохтонної бомби. І так вага три тонни, а так ще й плюс те, що вона, власне, може завдати ушкодження навкруги. Тобто ситуація справді не з простих із цими фабами. З цим потрібно щось робити. Ну і надіємося, звичайно, на еф шістнадцять, що їх буде в достатній кількості, вони зможуть закрити достатній такий простір і забезпечити Харкову відносне, відносно спокійне життя. Давайте до світових новин перейдемо, але які безпосередньо дотичні якраз до війни. Нові «Петріот» і САМП-Т від західних партнерів не зможуть захистити Харків, Суми, Миколаїв і Чернігів. Про це говорить Більд. Зазначається, що зараз два «Петріота» захищають небо над Києвом, по одному Львів та Одесу. Днями країни НАТО пообіцяли поставити Україні три нових «Петріота», а також зенітно-ракетний комплекс ФСАФ САМП-Т. На думку аналітиків, їх можуть поставити на захист Дніпра, Кривого Рогу, Вінниці та майбутньої бази еф шістнадцять. При цьому їх не зможуть використовувати в Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Харківській, Чернігівській та Сумських областях, бо розвинена російська розвідка все це буде бачити і вирішити цю проблему можуть лише еф шістнадцять або удари вглиб території Росії, яких поки що немає. Ось така у нас ситуація на мапі чітко намальовано, так, де є захист, а де його по факту зараз як такого немає, куди росіяни спокійно можуть дострелювати і, відповідно, нищити міста і містечка. Е, Маємо ще новину із Курської області, поки всі там захоплюються тим, ну, чи не захоплюються, не знаю, як можна цим захоплюватись, неважливо, на яку людину там замах створюється, але от поки е, замах на Трампа, це, напевно, топ-новина. Е, зрозуміло, що це топ-новина. Е, в Курській області горить безпілотник по підстанції прилетів, і прилетів дуже вдало. Судячи з кадрів, приліт був абсолютно вдалим. І тут мінус у Курській області завдяки безпілотникам. Ну, не будемо говорити, звідки вони прилетіли. Прилетіли та й добре. І ще одна з новин, таких от якраз для війни. Багато хто говорив про те, що Україна відмовилась від шведських винищувачів «Гріпен». Але сьогодні з'явилась новина, і новина про те, офіційна причому, що Україна все ж таки продовжує перемовини із шведами про передачу винищувачів «Гріпен». Про це заявив заступник голови е- Жовква. Така от інформація. Гріпени, вони також дуже будуть потрібні, можна в цьому не сумніватись. Питання, чи буде підготовлений вже екіпаж, чи будуть підготовлені аеродроми, звідки вони зможуть злітати. Ну, як і для еф шістнадцять, власне, капоніри також вони потрібні, щоб захистити В разі прильоту. Ну так, від ФАБ три тисячі навряд чи це захистить, але і далеко не факт. Погодьтесь, і все інше, що літаки будуть розміщуватись близько до лінії фронту. Мало ймовірно.